До відділу поліції звернувся громадянин, який повідомив нам про те, що е, невідомі йому особи вимагають в нього незаконно е, кошти е, і е, застосували силу до його сина, нанесли йому тілесні ушкодження. Наразі той син знаходиться в лікарні, е, має переломи щелепи, е, значить, е, проводяться хірургічне втручання, його стан стабільний. А особи продовжують вимагати кошти, забрали, заволоділи його автомобілем і вимагають від нього, щоб він написав розписку на позику в розмірі, що він отримав гроші в розмірі десять тисяч доларів. Нами було порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят дев'ятою частиною другою, яке передбачає покарання від трьох до семи років. В рамках цього кримінального провадження були проведені слідчі і слідчо-оперативні заходи по документуванню вказаних осіб. Вчора відбулася в вечірній час реалізація, тобто передача частини коштів особі, яка вимагала ці кошти, і її затримання. Наразі підозрювана особа затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України і перебуває в І Т Т до обрання йому міри запобіжного заходу і оголошення про підозру за статтею сто вісімдесят другою частиною другою.
Скільки грошей вимагали і скільки передали?
В цілому в розписці вказано, що десять тисяч доларів, але передано було спочатку дві тисячі сімсот і потім ще решту триста доларів. І в своїх, в своїх вимогах прозвучало про те, що вказаний громадянин мав би ще реалізувати автомобіль, належний йому Таврія, і віддати ще тисячу доларів.
Таким чином, бізнесмен, е, підприємець, наскільки ми розуміємо, директор ринку. Е,
Бартерсервіс.
Підозрювана особа, яка вимагала, і люди, які були задіяні, тобто ми не можемо говорити лише про одну особу, тому що там були задіяні ще інші люди. Причетність кожного з них встановлюється на сьогодні, тому проводяться на сьогодні досить проводяться масштабні слідчо-оперативні заходи, допитується велика кількість людей, встановлюються всі свідки і буде оголошено про підозру і, можливо, і не одній особі.
Скажіть, будь ласка, чи правильно ми поінформовані, що все ж таки оцей бізнесмен, який вимагав гроші, він по- проти нього порушена справа лише за вимагання, і він може бути директором одного з ринків міста Хмельницького? І друге запитання, е, чи п- проходять по цій справі інші особи, тобто охоронці його підприємства, які побили все ж таки потерпілого?
Ну, для себе ми розуміємо, що в даній події приймали участь не тільки сам фігурант, який сьогодні затримує, але й інші, ті, які сьогодні були йому підлеглі, його безпосередні виконавці, ті, які вчиняли насильницькі дії. Тому Підозри будуть оголошені кожному, кожному по кваліфікації. Про те, що сьогодні порушене кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят дев'ятою, тобто вимагання, але ті допити і ті свідчення, які ми сьогодні маємо, вказують на незаконне позбавлення волі, вказують на вчинення злочину, це нанесення тілесних ушкоджень середньої важкості. Тобто за кожним, кожна дія буде кваліфікована, і якщо е, це буде підтверджуватися, ми порушимо додаткові кримінальні справи і оголосимо додаткові звинувачення вказаним особам.
Незаконне позбавлення волі — це людину утримували?
Утримували так.
Угу. І я не почув, чи все ж таки цей бізнесмен — це один із директорів хмельницьких ринків?
Ми зробили відповідні запити, належне майно, статус буде визначено його і відношення до комерційної діяльності його в місті Хмельницькому ми повідомимо додатково. Наразі передчасно вказувати на фамілії задля збереження таємниці слідства, задля проведення якісних слідчих дій, ну, не є доцільним.
Володимире Петровичу, ми сьогодні говоримо про досить резонансний злочин, який стався на теренах Хмельницького, і все-таки говоримо про одного відомого, досить відомого бізнесмена. То кого все-таки затримано і хто знаходиться в І Т Т? Дайте нам, будь ласка, відповідь. Хто ця людина? Його особу встановлено, назвіть.
Особа встановлена, особа встановлена, відповідні є документи, однак я кажу, що задля збереження, скажімо, таємниці слідства, з метою, так як проводяться інші слідчі дії, які є необхідними за вказаним кримінальним провадженням, сьогодні є недоцільно оголошувати його прізвище. До оголошення йому про підозру, до обрання запобіжного заходу ми наразі не можемо вказати його прізвище і повні дані анкетні.
Скажіть, будь ласка, все місто говорить про те, що затримано директора ринку «Бартерсервіс» пана Дяченка. Чи правдива ця інформація?
Ми оприлюднимо і скажемо повну інформацію, які оголошені про підозру і кому.
Скажіть, будь ласка, людина, яка затримана, чи пройшла вона медичний огляд? За моєю інформацією, пан Дяченко на вісімдесят відсотків не має зору. Чи е, законно його утримують в І Т Т? Чи дали медики дозвіл на затримання?
Поміщення в І Т Т передбачає собою медичну довідочку і огляд лікарем-фельдшером. Наразі там на місці є журнал скарг на стан здоров'я, і особам, яка затримується по двісті восьмій, обов'язково в обов'язковому порядку в рамках надання обов'язкової правової допомоги відразу призначається адвокат. Тобто всі клопотання, які будуть зроблені обвинуваченим на сьогоднішній день, затриманим, які знаходяться, будуть виконані. Якщо йому буде потрібна медична допомога навіть до госпіталізації, проводиться госпіталізація без зняття варти, тобто визначається спеціальне поміщення в спеціальні палати медичні, де е, забезпечується охороною, варта не знімається.
У нас є інформація про те, що пан Дяченко має бажання поспілкуватися з журналістами. Чи дозволить начальник управління поліції міста Хмельницького поспілкуватися з журналістом з затриманим?
Ну, сьогодні треба е- Дозволить, не дозволить сьогодні, треба- чи має він до-, е, хо-, має він бажання. І інше питання – це, е, спілкування з його адвокатом.
Ми можемо наразі поїхати в І Т Т і запитати в нього, чи бажа- має він бажання з нами поспілкуватися.
Зараз з ним, е, проводяться слідчі дії, тому, е, да, на території.
Де саме тут поліція? Ну, то це простіше ще, можна до нього підійти, запитати, чи має бажання.
Тому, е,
Без камер, без мікрофону, просто
тому, ну, я думаю, що ви можете підійти, але я, чи ви зможете це зараз зробити, тому що активно йдуть слідчі дії, допити, очні ставки, тому це наразі поки що, поки що, е, не прерву допит для, розумієте, да?
Мова йде про організоване злочинне угрупування, наскільки ми зрозуміли. Е, Коли востаннє в Хмельницькому щось подібне було?
Ну, організоване злочинне групування, е, дещо має інші ознаки. Ми говоримо про групу. Групу осіб, які вчинили злочин. Це не організоване злочинне групування. Це група осіб, яка вчинила злочин. Злочин вчинено в складі групи. Тобто, а організоване злочинне викона-, е, групування – це, е, є відповідна кваліфікація, яка треба слід розрізняти, яка має певні статуси, ролі і обов'язки кожного, кожного з членів цього групування. Це дещо інше, тому такої кваліфікації, е, ніхто давати не буде.
затриманий визнав свою провину?
Затриманий, затриманий утримується від, від показів.
Відмовляють.
А чи визнали, визнали свою провину ті особи, які вчиняли насильницькі дії проти цієї молодої людини?
З ними проводяться зараз якраз, е, вони були затримані, всі учасники були затримані, доставлені дещо трошки пізніше, тому зараз яка їхня роль, е, дають покази, тому передчасно сказати.
Скажіть, будь ласка, проясніть нам ситуацію, що робив цей молодий чоловік на території приватного підприємства і чи правда, що він нам, е, мав намір е, скоїти там теж злочин? Чи пред'явлено о- обвинувачення цій людині, яка проникла на приватне підприємство?
Йому.
Говорити сьогодні, е, про людину, яка і які мав наміри, це досить так, знаєте, віртуально, тому що злочин не вчинений до кінця і замаху на вчинення будь-якого злочину не було вчинено на території. Але з будь-якою, е, метою, якою він не проник туди, є точка закону, є відповідальність. Тобто, чи він мав умисел вчинити за-, на кра-, крадіжку, чи він мав умисел вчинити інший злочин, чи пошкодження якогось майна, за це є відповідна відповідальність і є механізм притягнення до відповідальності. Тобто, е, повідомлення правоохоронним органам, документування і притягнення до відповідальності. Всі інші дії є незаконними.
То за- зараз зрозумів, ви вже з'ясували, чому він е, проник на цю територію чи ні? Ну, для, з якою метою він е, заліз на територію підприємства?
Я зрозумів. Чи ми задавали питання таке особі, яка сьогодні є потерпілим в вказаному злочином, його причину появи на території? Е, Він пояснив досить просто, що з цікавості проник на територію. От, йому було цікаво подивитися, що... Ми не включаємо той факт, що він міг щось і вкрасти там, ну, але злочину, заяви про вчинення злочину, заволодіння будь-яким майном не було.
Тобто мав, бу- м- е, мав місце самосуд чи якісь бандитські розбірки типу дев'яностих?
Десь приблизно так. Так, десь приблизно так. Питання стоїть в тому, що ви розумієте, що той чоловік, який зазнав е, тілесних ушкоджень, вимагань е, з такої сім'ї, тобто він заслуговував, можливо, на якесь покарання, але не таке, виключно заслуговував на покарання, передбачено сьогодні діючим законодавством України, і сім'я, е, як, е, в якій він проживає, не має таких коштів, щоб було віддати, що стало причиною, можливо, і звернення. Інакше вони б не зверталися, скоріше всього, до правоохоронних органів за допомогою.
Тобто, якби вони мали кошти, вони б їх віддали, і на тому би все закінчилось, так?
Ну, можливо, це, якби ця сума не була така велика, це не дійшло до такого резонансу, і я маю на увазі таку, і це б не повідомлялися правоохоронні органи. Оскільки батько е, онкохворий, на сьогоднішній день потерпілого за, за вказаним злочином, з батька вимагалися ці кошти, практично за відсутню шкоду, його син не заподіяв абсолютно ніякої шкоди. Проник на територію, сьогодні є чи в приміщення, і сьогодні є кримінальна відповідальність за е, проникнення до приміщення. Тому слід було звертатися до правоохоронних органів і притягувати до відповідальності за вчинення таких діянь.
За попередніми даними, скільки людей ви підозрюєте у вчиненні цього злочину?
Наразі ми не можемо точно сказати. Ви розумієте, що наносились тілесні ушкодження, мають провести, бути проведені впізнання. Потерпіла сторона має опізнати тих людей, хто саме наносив тілесне ушкодження, бо вони мають нести відповідальність лише за те, що вчинили. Тобто, якщо спричинено е, злам щелепи, значить має бути середньої важкості. Якщо спричиняли е, виключно катування, це катувала людина, значить це має бути катування. Якщо це будуть легкі тілесні, то легкі тілесні. Тому слідчі дії, які досить такі масштабні, вони мають бути проведені.
Скажіть, будь ласка, оця вся ситуація сталася, наскільки я так розумію, на початку липня, так? Сьогодні ви говорите про зламану щелепу потерпілому і потребує хірургічного втручання. То він от до цього часу перебуває в лікарні?
Перебуває в лікарні.
Це він до чо- до цього часу йому мають,
Він весь цей час він перебуває в лікарні.
угу. Йому мають робити
А коли сталося?
Ну, наскільки я знаю, що там вже є хірургічне втручання.
операцію, так? А, вже робили.
Там одна чи дві операції, тобто там
Угу. Угу.
А коли це сталося?
декілька, я не лікар. Це сталося на початку липня.
Дату можете нам назвати?
Я так не можу точно вам сказати.
А зламана щелепа — це хіба підлягає під категорію середньої тяжкості?
Так. Це перелом.
Тяжкі тілесні – це втрата органу або втрата функцій органу.
А скажіть, будь ласка, скільки років е, постраждалому і чи раніше він притягувався до кримінальної е, відповідальності?
Ну, це що мав щось вкрасти.
Відомостей, відомостей поки що немає. Ми запитали, тобто він...
Чому? Це сталося на початку липня.
Ні, звернення, ага, подія, подія сталася трошечки раніше, звернення було пізніше.
Ви вели опера- операцію, стільки часу готували.
Батько намагався залагодити цей конфлікт. Ми проводили весь цей час документування, розумієте, так? Тому на нього відомостей судима може бути погашена, судимість може бути погашена або знята в законному.
Скажіть, будь ласка, ви хочете сказати, що досі не знаєте нічого? Чекайте, Володимир Петрович, дуже чітке запитання. Скажіть, будь ласка, чи відомо поліції будь-які дані щодо цієї особи?
В базі даних поліції відомості щодо притягнення особи до кримінальної відповідальності немає.
Скільки йому років? Ви ще, ну, це теж було питання, а?
Встановлено.
Скільки йому років?
двадцять сім.
Угу.
Він має родину, дітей.
Має родину, дітей немає. Має батька, має мати, має сім'ю.
Дружину. Так? Угу.
А ця особа працює, не працює?
Не працює. Доведено про те, що він там вчинив злочин, чи зробив замах на злочин, то він за то понесе відповідальність. І це ніяк не вплине на кваліфікацію чи вчинення е, злочину е, щодо вимагання.